Radio U A Chicago.
«Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва, який підозрюється в роботі на Росію. А саме, він блокував постачання бойового гелікоптера для ГУРМО у квітні дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомила прес-служба ес бе у. За даними слідства, у квітні минулого року він отримав замовлення від представників ГУРМО щодо оплатного передавання відомству гелікоптера типу Мі два для виконання бойових завдань на фронті. Проте колаборант Богуслаєв навмисно заблокував виконання відповідного державного замовлення. Для цього надав вказівку своїм підлеглим розібрати повітряне судно на деталі та приховати експлуатаційну документацію на нього. Виконуючи розпорядження високопосадовця, працівники заводу зняли лопоті та вивели з ладу механізм вертольота, який відповідають за роботу несучого гвинта, йдеться у повідомленні. Також відомо, що компанія «Мотор Січ» під керівництвом В'ячеслава Богуслаєва продавала авіаційні двигуни підприємствам Ірану, що перебували під санкціями С Ш А та Є С.
Як повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець, військовослужбовцям під час воєнного стану можуть надати такі відпустки зі збереженням грошового забезпечення, а саме: частину щорічної основної відпустки, відпустку за сімейними обставинами, відпустку з інших поважних причин. За яких умов військові можуть піти у відпустку? Кожну із зазначених відпусток можуть надати тривалістю не більше як десять календарних днів. Частина щорічної основної відпустки може бути надана один раз протягом календарного року за умови одночасної відсутності не більше ніж тридцять відсотків загальної чисельності. Командир військової частини ухвалює рішення щодо надання відпустки.
Центр національного спротиву оприлюднив мапу таборів, куди російські військові розселять депортованих українських дітей з тимчасово окупованих територій. Про це повідомляється на сайті центру. Всього на, на мапі позначено сорок п'ять дитячих таборів і дванадцять військових таборів. Нагадаємо, що до російських таборів потрапляють сироти, у деяких із них батьків убили росіяни, діти з інтернатів, які мають рідню в Україні, проте їх вивозять примусово, діти батьків, які не пройшли фільтрацію і потрапили до катівень Російської Федерації, та окремі інші випадки. Також повідомляється, що в таборах українських дітей навчають гімну та історії Росії у викривленому трактуванні війни, відбувається ідеологічна обробка. Зокрема, табори розташовані в Росії та на тимчасово окупованій території Криму та Луганщини.
Також є новина про те, що від початку повномасштабного вторгнення в Україні зареєстрували понад двісті дві тисячі нових ФОПів. Більшість нових бізнесів відкрилися у сфері роздрібної торгівлі. Другі у рейтингу ФОПи-програмісти. Третє місце посідають справи у сфері оптової торгівлі автотранспортом. Найбільшу кількість нових ФОПів зареєстрували кияни – двадцять дев'ять тисяч. Наступні Львівщина – шістнадцять з половиною тисяч та Дніпропетровщина – п'ятнадцять з половиною тисяч.
Президент Володимир Зеленський прибув із робочим візитом до Сумської області. Про це повідомила прес-служба Офісу президента України. Під час поїздки регіоном глава держави взяв участь у заходах з нагоди річниці оборони Охтирки від окупантів, а також передав громаді міста почесну відзнаку міста-героя. Нагороду з рук президента отримали міський голова Павло Кузьменко, глава В Д А та міський комендант. Для мене честь вручити сьогодні Охтирці почесну нагороду міста-героя, міста-захисника та міста-переможця. На Сумщині у нашій Охтирці ми вшановуємо справжню козацьку хоробрість та незламність наших людей, наших героїв і усіх українців та українок. Це заявив Зеленський під час виступу. Також президент зазначив, що Охтирка зазнала тяжких втрат і жорстоких ворожих ударів, коли російські загарбники били з авіації по житлових кварталах і обстрілювали цивільну інфраструктуру. Він також вшанував хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав життя за незалежність України та вручив державні нагороди учасникам оборони Охтирки.
Також не можемо не зачепити тему про TikTok, тому яку інформацію збирає TikTok і чи небезпечний він для українців. Українська влада усвідомлює, що Пекін дедалі частіше стає на бік Росії, тому для України проблеми, пов'язані з роботою TikTok, можуть бути дуже болючими. То у чому ж його небезпека? Давайте дізнаємося детальніше, Наталя.
У своїй політиці конфіденційності TikTok зазначає, що збирає адреси електронної пошти, історії пошуків та переглядів, місць завантажуваних фото і відео, номери телефонів та вік користувачів. За згоди користувача застосунок може отримати доступ до вмісту буфера обміну пристрою. Тайванський дослідник з університету Торонто Пелеон Лін вважає, що TikTok може мати приховану функцію, яка здатна порушувати конфіденційність користувачів. За його словами, цю функцію можна вмикати та вимикати в налаштуваннях коду сервера, про що користувач може не знати. Також Лін додає, що якби TikTok у такий спосіб намагався без дозволу отримати доступ до списків контактів чи точних даних геолокації, або якби він намагався обійти гарантії конфіденційності, вбудовані в iOS або Android, то це було б доказом проблеми, проте таких доказів він не знайшов. Три роки тому видання The Washington Post дійшли висновку, що TikTok не, не збирає більше даних, ніж зазвичай, ніж звичайна соцмережа. Аргументація урядів щодо блокування соцмережі гарантується на тому, що навіть наявний об'єм даних, який збирає TikTok, може напряму потрапляти до китайської влади. Проте наразі доказів того, що Пекін змушує власників застосунку передавати їм персональні дані користувачів чи порушувати правила конфіденційності, немає. Ми бачимо, скільки військових та волонтерів активно використовують додаток у зонах боїв і біля важливої техніки, які при цьому передаються меданні, невідомо, однак навіть поверхневий аналіз мав би викликати занепокоєння. До прикладу, мережа серверів сі ді ен, яку використовує додаток для роботи українських користувачів, розміщена в Російській Федерації.
І також є новина улюбленого з блоку для Діми. Це про те, що Синод П Ц У вирішив зареєструвати власний монастир у Почаївській лаврі, яка поки ще залишається в оренді в У П Ц Московського патріархату. Про це інформує прес-служба Православної церкви України. У складі Тернопільської єпархії Православної церкви України було утворено релігійну організацію Почаївська Свято-Успенська лавра Тернопільської єпархії Української православної церкви Православної церкви України, йдеться в повідомленні. Священно-архімандритом, керівником монастиря, був затверджений митрополит Тернопільський і Кременецький П Ц У Нестор. Синод П Ц У також підтримав звернення митрополита Єпіфанія до монархів Києво-Печерської лав-, лаври із закликом звільнитися від московського ярма. А також звернувся до влади з проханням надати будівлі на території Києво-Печерської лаври для монастиря П Ц У. І раніше Олександр Ткаченко розповів, що через дії намісника монастиря У П Ц М П в Почаївській лаврі буде відкрите кримінальне провадження щодо перешкоджання користування майном держави. Міністр заявив, що Почаївську лавру та монастирі Чернігова можуть забрати в У П Ц М П.
Від початку повномасштабного
Романе, дякую, дякую, Наталя. Романе, я не знаю, наскільки ви релігійна людина, але, власне, хочу зараз дещо перейти до дискусії про У П Ц М П. Мені, мене цікавить, на вашу думку, чи буде коли-небудь законопроект, що заборонить У П Ц М П у Верховній Раді, і чи є достатня кількість депутатів, які би підтримали цей законопроект?
Дмитро, ну я так вас тішився, слухав новини, та, які ви читаєте, і там все ж таки це йдеться про Почаївську лавру. Там вони монастир заснували. Я, в принципі, проти заборон. Я б скажу, я скажу так.
Навіть, навіть У П Ц М П?
Тобто, я поясню зараз. Спеціальний закон для У П Ц М П чи там Р П Ц багато честі покидькам. Ну, зрозумійте. Тобто для них спеціальний закон. Є закони України, <laughs> вони порушують, є Служба безпеки України, яка успішно і без всяких законів їх бере, так би мовити, притягає до відповідальності. Цього абсолютно достатньо, щоб ця структура не існувала в Україні. Просто є закони. Якщо вони ведуть антидержавну діяльність, а вони її ведуть, і це всі знали прекрасно, то яка тут може бути дискусія? Закон не потрібен спеціальний для цього. І ясно, що тут це притягування уваги до них. От спеціальний закон, давайте заборонимо Р П Ц. Ви не, ви не забороните нічого, тому що існує відкритий світ. Ми в ньому з вами живемо, на щастя. Ви не можете людям заборонити користуватися Ютубом, от про TikTok. Ну це треба бути, ну як, це антисанітарія. Ну коли люди пхають пальці куди завгодно, в TikTok, і рот туди тягнуть в рота і так далі. Як в українському анекдоті. Дівчинка, що ти жуєш? Каже, я не знаю, само залізло. Знаєш, от і, і так, і ця вся історія, вона дуже нагадує. Тобто не, не, немає необхідності в чомусь спеціальному. Просто бути людьми, і я чого себе подумки піймав, ми ж записували пізній вечір тут у Верховині, тобто це така крафтова штука, вона тільки тут відбувається, що цікаво, багато хто з митців, ну от Євгена Маляревського сьогодні на, намовив, це той, що співав пісню, в вашому ефірі, напевно, не можна оце от про русню. Ну, хлопець, який співає, там багато його картинок, може, ви бачили десь. Він якраз в Інстаграмі, в TikTok його немає, там на Ютубі, е, український виконавець. Він, е, типу, каже, я не думав, що щось можна писати не в Києві. Кажу, та, ми в Верховині це робимо. Так от ми писали пізній вечір в Верховині, і якраз е, тут у нас був діджей Маврік з Харкова. І я сьогодні що робив власноручно, я за кермо сів, і я його возив в церкву в Криворівню. Показати, що там є така в Криворівні церква. Ну, вона, правда, була закрита, але вам з власних спостережень скажу, що після того, як Україна отримала Томос і з'явилася Українська, ну, Православна церква України, помісна фактично церква, там я належу до Ге Ка Це, хрещений на Аскольдовій могилі. Але, знаєте, в українських церквах так стало спокійніше, там нема от цього всього е, умовного православ'я, тобто божевільного православ'я. Священники стали священниками, проповіді читають, е, можна спокійно зайти, тебе ніхто не буде там виганяти з церкви, що ти щось неправильно зробив. Церкви, зрештою, стають такими культурно-мистецькими або суспільними центрами, чого Україні бракує. Це місце для діалогу, для молитви, я не знаю, кому що більше подобається. І зрештою церква в Україні переходить на григоріанський календар. Це кардинально міняє, тому все, що відбувається, це добре. А от у цих от бісів, тим більше спеціальним законом, виганяти, ну, ну як, що, що можна говорити про церкву, яка має дві анатеми? Ну, от, в принципі, ер пе це. Вона не має Томоса, вона ні, це нічого. Це секта, причому потім вже реформована і породжена Сталіним. Тобто це філіал ка ге бе, еф ес бе, ен ка ве ес, як хочете називайте. Це для них закон. Закон Божий для них закон буде. В пеклі горітимуть те все.
Це хороша вихід ситуація, але все ж таки церква – це є четверта гілка влади, і я думаю, що ви, напевно, з цим погодитесь. Особливо так в Росії це є той орган, який промиває добряче мозги, мізки їхнім громадянам. І ми все ж таки, як на мою думку, можливо, ви не погоджуєтесь, але маємо на це реагувати. Якщо не прямим законом, який забороняє їхню діяльність, оскільки, напевно, це не гуманно, напевно, це не по-європейськи, то хоча б тим самим, що ми просто прирівняємо їх до Еф Ес Бе або до якоїсь організації, яка, по суті, є забороненою.
Або, можливо, зробимо для них такі умови, що вони самі не захотіли існувати на нашій, нашій території.
А у нас Еф Ес Бе не заборонена організація. <laughs> От можна керуватися настановою Дмитра Корчинського, який сказав, що заходите в московську церкву, чуєте московський типу, говір, московські дзвони, паліть її негайно. <laughs> Можна, можна цим керуватися. Та, але ну, є Служба безпеки України, цілий орган. Ну, тобто, що, їх просто треба брати, кайданки на них вдягати і садити за ґрати. І що? А Мін'юст може скасувати реєстрацію, відповідно. У Мін'юста для цього повноваження є, закон не треба.
З чим ви пов'язуєте таку активність Ес Бе У останнім часом? Ес Бе У, НАБУ, САП, органи, які, в принципі, ніби почали працювати, чи, можливо, так здається?
Ну, САП я не переконаний, там ситуація складніша. Ес Бе У. У мене немає відповіді на це питання, чесно. Тобто це було питання завжди риторичне. А у Ес Бе У, напевно, знаєте, та? В Україні щось відбувається, Ес Бе У бездіяльне. <clears throat> Хто б його не очолював. І тут же слід ще взяти до уваги, що Ес Бе У, воно вийшло з надр ка ге бе. Та? Ну, тобто всі, хто були очільниками, от я вам зараз буду їх перераховувати, там Деркач. Ви пам'ятаєте, де Деркач? Там, де опинився його син?
Ні.
Це Сумщина, тобто так, правильно, син, він позбавлений громадянства взагалі. Це колишній народний депутат. Євген Марчук так і лишився втаємниченим КГБшником, тобто, ну, він вже пішов в життя. Я вам далі буду називати. Ну, Якименко там це все не цікаво, це за часів Януковича, це і так ясно. Хто у нас там ще очолював Службу безпеки України? Смешко. Смешко, якого тягали, як, ну, не знаю, як тузик там ганчірку якусь тягає на дозвіллі. Де Смешко? Тобто для мене це все, ну, Баканов – це друг Зеленського, що він там робив, так і лишилося загадкою. І так ви можете самі підняти пласт всіх очільників Ес Бе У і зрозуміти, що воно не переродилося і не було перетворене на реальну Службу безпеки України. Це можна було просто докорінно його <clears throat> змінивши в Україні. <clears throat> Взагалі, от коли кажуть реформувати там <clears throat> міліцію в поліцію, теж на півшишечки, тобто це спрацювало. Ес Бе У, типа ка ге бе переформувати в Ес Бе У, це на пів, на півзаходи. Тому що все треба створювати з нуля. Бажано ще під кураторством наших іноземних партнерів. От ми обговорювали судову реформу. Так, треба брати британське право, британських суддів, щоб вони очолили цей процес і стежили, щоб всяка гнида туди не пролізла. От і все. Ес Бе У, воно зараз чому таке жваве? Та це добре, що воно жваве, хоч так, хоч такі дії якісь робить, але дуже часто у нас це називається спортивна риболовля. Тобто піймали і відпустили.
Так що не, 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 не зачаровуйтеся тим С Б У теж.
Ну так, важливо не тільки спіймати, але ще й посадити. А тут же питання про судову реформу, чи вона взагалі буде коли-небудь в Україні на тому рівні, який є функціональний.
Так іншого виходу немає, щоб вона була.
Але це дещо інше. Дивіться, сьогодні також стало відомо про статки Шуфрича, а ви, як ніхто, знаєте цього персонажа, ви неодноразово з ним перетикалися на різних ток-шоу і, власне, і мали інтерв'ю з Шуфричем.
Не, не, немає іншого виходу.
Скажіть, будь ласка, кому він зараз вигідний і чому його, він досі фігурує в українському політикумі, чому, власне, він ще не засуджений?
Я вам скажу страшну річ, вони всі один одному вигідні. Тому що якщо я вам почну розказувати про взаємозв'язки, тобто про лінки поміж українськими політиками, то ви посивішаєте одразу і захочете, захочете цього не знати. Про Шуфрича, ну от на Закарпатті я був, так, коли ми перший раз мали бесіду, що приємно, мене там люди зустрічають просто в Ужгороді або там в Хусті. І Роман, от за Шуфрича окремо дякую. От за нього окремо дякую. От тут молодий. Та. <clears throat> Кому він вигідний? Там великі гроші, ви це розслідування, очевидно, дивилися, та Дениса Бігуса.
Так, так.
Великі гроші, тобто це взаємні взаємозв'язки. Гроші далі багато що вирішують. Ну, зокрема, якщо він власник Київського річкового порту, там, де, там, де взагалі іншу, там якийсь інший проєкт намагалися реалізувати, але чому власник Шуфрич, як можна стати власником Київського річкового порту? А хто знищив уже річкове пароплавство, тобто це, це інша історія. Менше з тим, значить, Шуфрич комусь потрібен, значить, всі гештальти не закриті. Якщо ми будемо звертати на це увагу, а ми звертаємо постійно, тому що він досі голова комітету зі свободи слова, мало того, що він просто є.
Під час війни.
І, як кажуть, що Шуфрича не били вже скільки-то там днів, там рахував Процишин Богдан свого часу, вів облік. Ну, значить, треба бити Шуфрича. Я, знаєш, я от, давай, давай на ти, на ви мене так, мені щось не це, не заходить називати. Я завтра запишу опівночі, в мене тут окремо Шуфрич написано тут на папірці. Це свою програму, в смислі, запишу, вона вечірня така пізно. Тут в мене ер пе це, Богуслаєв, Шуфрич, полювання на відьом. От, власне, такий порядок денний, трошки спойлерну. Так що я відповів стосовно Шуфрича.
Все актуальне. А ми зараз змушені на, на секундочку перерватися буквально на позивні, тому що маємо кожної години це робити по правилах хвилі і продовжимо.
Романе, ще одне питання на завершення блоку внутрішньої політики. От сьогодні Зеленський вкотре поїхав на Сумщину, яка, власне, була під обстрілами. А вчора він був в інших містах нашої країни. Скажіть, будь ласка, наскільки це, ці візити Зеленського є важливими і актуальними? Чи дійсно є потреба в тому, що він їздив по країні? А, ну, для чого це все відбувається? Чи знайшли ви відповідь на, для себе?
А, а, <clears throat> а ви знайшли відповідь для себе?
Я не знаю.
Ну, та, це його, насправді, це просто його робота. І така робота, коли він їде туди на передову, в Бахмут може їхати, може їхати на прикордоння Сумщини, це правда важливо. Я це заперечувати не буду. Тим, ну, тут треба врахувати, що я, я як журналіст мушу критично ставитися до будь-якої влади. Та? Тобто в мене пієтету до Зеленського і не було. І я хочу нагадати, якщо ми трошки відмотаємо, коли <clears throat> чи можна було щось робити по-іншому вісім років, і ці речі пов'язані з, з цим питанням, то на прес-конференції Зеленського я прийшов і запитав, чи збираєтеся ви виконувати Конституцію? Ну, в принципі, в плані воєнного стану. Відповідь була, ви що, хочете, щоб ми оголосили війну Росії? Мені стало нудно одразу. Я сидів і дивився на прекрасну київську осінь. От. І тому <clears throat> зараз це, це його робота, яку він мусить робити, тому що тоді треба було зробити так, як належить. А зараз хай працює президентом, його обрали люди, які за нього голосували. Я за нього не голосував, але він є президентом України, який обраний під час демократичних виборів. Іншого у нас президента для світу і для себе немає. Можливо, буде, коли будуть чергові вибори. Так що хай їде, їде. Вперед.
Ну, ще на завершення одне питання також стосовно Зеленського. В Америці, як не дивно, на діас, в діаспорі, в Чикаго та, в принципі, по всіх штатах до цих пір, незважаючи на те, що йде повномасштабна війна, між людьми точиться дискусія, і вони поділяються на дві когорти сімдесят п'ять і двадцять п'ять, славнозвісні. Тобто за п'ятого, за шостого. І навіть на, і на цій основі люди між собою руйнують відносини, вони, власне, забувають про те, що у нас є спільний ворог, а вертаються все ж до того, хто є справжній, хто є несправжній, хто є зрадник, хто є незрадник. Чи відбувається те саме в Україні досі?
Що мається на увазі? Це стадіон так стадіон оцей
Та, та, та. Порівняння п'ятого і шостого.
президентів.
Так.
Ну, в Україні в багатьох ще досі кріпко там сидить в голові якесь ідеалізоване уявлення про п'ятого. Стосовно шостого, ну, тут, тут у нього ж просто не було е, такої пасіонарної більшості, яка демонстративно вдягала вишиванки. Та? Ну, тобто, сходити в церкву, поставити свічку і вірити в Бога – це дві різні історії.
І тому історія про Порошенка – це поставити свічку, значить все, значить я вже не грішний. Я, я українець, я в вишиванці. Слава Україні, героям слава. Ну, це, це так не працює. Тут механіка тут не спрацьовує. Насправді ми, ми спостерігаємо дуже, дуже важливі, скажімо, такі засадничі трансформації в суспільстві самому, яке приходить до самоусвідомлення, що це, це от молитися на якогось лідера, ну, в цьому сенсу немає. Тому що по багатьох, соціологія про що нам говорить, по багатьох питанням українці як ніколи дивляться в один бік. Ну, Зеленського зараз підтримує дев'яносто там з гаком відсотків. Але це під час війни, так? От під час цієї страшної війни. Що буде потім, ми не знаємо. Очевидно, що там завжди ж коливання були, там зростання, після виборів одразу там через півроку було падіння. Е, ну і ті, хто далі продовжує це от молитися на шалену бджілку, або хто далі дивиться свати, то я з такими перетинаюся дедалі менше. Ну просто не тому, що я їх уникаю, а тому що їх дедалі просто менше. Вони активні в соціальних мережах, тому що там ботоферми працюють. Далі, далі у них є ілюзія, що тримаючи якийсь телевізійний канал або впливаючи от в такий кондовий спосіб на інформаційний простір, вони на когось впливають, когось переконують в чомусь. А більшість людей насправді, якщо дивитися знову на цифри, я на них люблю дивитися, а не придумувати якусь фантазію, то в Україні вже інтернет, він перегнав телебачення давно. Ще в п'ятнадцятому році це сталося, якщо комусь було цікаво. І тоді, якщо були там питання в відсотках, то зараз може бути сумне співвідношення один до двох. Тобто одна частина, а вдвічі більше користуються інтернетом і беруть інформацію звідти, не чекають, поки новини їм прочитають з ящика або по радіо. Так що це все тут, як би, як би тобі сказати ще, ця вся поведінка, стадіон так стадіон, вона дуже смішна і кумедна. Коли вони намагаються ви, ви, ну, вистрибнути із штанів, я тепер кажу вони, тому що це стосується абсолютно всіх. Юлії Тимошенко, Авакова, Яценюка, Порошенка. Дехто в оточенні Зеленського так вистрибує з штанів, щоб, щоб здатися кращим і ліпшим навіть, ніж президент, довкола якого вони танцюють. Все це присутнє, це людська природа, гнилість така от людська. Але в Україні запит на політиків є, але на нових політиків, які не будуть такими клоунами, які вони, яких вони себе, ну, виставляють себе просто клоунами своєю поведінкою.
Ти купив там війську, там сто двадцять, не знаю, джипів. Молодець, віддай, не треба фотографуватися. Ти мавіки купив або купила. Ну так віддай мовчки. Добро має бути тихим. Це я зараз цитую, між іншим, директорку ліцею тут на Івано-Франківщині, де ми позичали дошку ЕДПРО. Кажу, вам подякувати публічно. Вона сказала, ні, добро, на, <laughs> добро має бути тихим, тому притримуйтеся цього. А нова якість політики, вона, ну, неминуче прийде, тому що є запит. Я хочу нагадати, що це запит Майдану на справедливість в першу чергу. Тобто ми знову говоримо про верховенство права і про, про судову реформу, в тому числі, яка є складовою, і просто викорінення корупції, яка нікому життя не дасть, якщо далі вона збережеться. Хоча всім зручно, бо знаєш, де там покласти п'ятачок, а де забрати п'ятачок, але вона, всі бачать, що це руйнівна історія, тому треба ще трошки нам почекати і не журитися, я б так сказав.
Дякую, Романе. Я погоджуюсь, запит на справедливість був, є і, напевно, ще й буде. На цьому ми завершимо блок внутрішньої політики. Зараз знову ж таки змушені піти на невеличку рекламну паузу, після чого повернемось з новинами з Заходу, з новинами від наших партнерів і недругів. Тому дочекайтеся буквально декілька хвилин.
Radio U A Chicago.